Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудовий і неймовірно смачний пиріг з сирною начинкою, фруктами та ягодами. В зручну ємність розбиваємо 2 яйця, додаємо дрібку солі та 60 г цукру. Збиваємо міксером до утворення пишної світлої маси. Тепер додаємо 100 мл молока та 100 г розтопленого та охолодженого вершкового масла. Його можна замінити на таку ж кількість рослинної олії. Та знову гарно вимішуємо. Далі додаємо 10 г розпушувача і знову перемішуємо. В кінці частинами просіюємо 200 г борошна. Готове тісто виливаємо у форму, застелену пергаментом. У мене 24 см в діаметрі. Далі в невелику ємність викладаємо 70 г кисломолочного сиру. Додаємо яйце, столову ложку сметани та столову ложку цукру і все гарно перемішуємо. Готову начинку викладаємо зверху на тісто. Та прикрашаємо замороженими ягодами або фруктами. Випікаємо пиріг при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин. Пиріг виходить неймовірно гарним, яскравим та смачним. Обов'язково спробуйте його приготувати. Впевнена, він сподобається всім. Любі мої, я всім вам бажаю міцного здоров'я, миру, добра та Божих благословень. Дякую за увагу! До нових зустрічей і бувайте!